Опалювальний сезон у Житомирі триватиме ще тиждень, як і по всій Україні, його планують завершити 1 квітня, а далі будуть визначатися за температурними показниками. Про це повідомив начальник теплокомуненерго Дмитро Рогожин.
По всей Украине будет примерно одинаковое окончание отопительного сезона. Единственное, прогнозируется похолодание, начиная с пятницы, суббота, воскресенье до минус 2 градусов ночью, плюс 3, плюс 5 днем. Поэтому, если на 1 апреля температура будет ниже среднесуточной плюс 8, то нам придется работать до момента наступления этой среднесуточной температуры.
Однак, за словами Рогожина, передчасно сезон у будь-якому випадку не завершать.
Есть еще остаточное промерзание и земли, и охлажденные здания, поэтому сейчас нежелательно было бы оканчивать отопительный сезон. Плюс отопительный сезон окончания потребует и увольнения людей, операторов. Мы его начать заново не сможем, поэтому мы не идем на этот риск.
Разом з гарячими батареями у випадку завершення опалювального сезону 1 квітня вимкнуть і гарячу воду, яку наразі отримують близько тисячі мешканців 220 будинків. За словами Рогожина, саме при подачі гарячої води наразі відбувається перевитрата газу, а з 1 квітня очікується його подорожчання. Тому вже з наступного опалювального сезону у Житомирі почнуть реалізацію енергоефективних проєктів.
Начнем реализацию проектов ЕБРР, а это будет альтернативная подача тепла, когенерация, тогда уже будет намного легче подавать тепло в тех районах, где будут эти проекты реализованы. Ну и горячую воду.